Coffeezone від Dr. Coffee від компанії Liberty Україна – це новинка 2024 року, що стане уособленням ідеалу комерційної кавової машини. Завдяки оновленому програмному забезпеченню та 10-дюймовому сенсорному екрану ви зможете вибрати до 30 напоїв. Доступна нова функція наявності рідкого молока. Дана кавомашина від компанії Liberty Україна стала ще автономнішою завдяки двом контейнерам для сухого продукту ємністю 1 та 1,2 літри та одному контейнеру для зернової кави. Ви зможете налаштувати ідеальні для себе параметри, серед яких вибір ступеню екстракції та 9 ступенів розмелювання кави, які здійснюються завдяки запатентованій системі шліфування керамічними жорнами з ресурсністю до 500 кг. Також закладка кави від 7 до 21 граму, вибір молочного напою на основі як сухого, так і рідкого молока. Носик видачі гарячої води допоможе ефективній роботі. Значно полегшить використання сучасна система оплати PayPass, можливість закачувати воду зі стаціонарного баку для води, бутля та водопроводу і, звісно, автоматичне очищення кавомашини. Зробити Dr. Coffee Coffeezone від компанії Liberty Україна ще більш унікальним ви зможете завдяки встановленню вашого власного логотипу та 6 рекламних зображень і навіть ще 3 у процесі приготування. Великий асортимент напоїв та розширені функції налаштування роблять цю модель незамінною. Насолоджуйтесь поєднанням класичного напою та передових технологій разом з Dr. Coffee Coffeezone від компанії Liberty Україна.